Хлопець говорить, що умовно я не буду взагалі там ні з ким зустрічатися, будувати відносини до тих пір, поки в мене не буде там певної матеріальної бази, от до тих пір, поки в мене не буде квартири, машини, ось такого заробітку, я не буду будувати сім'ю, тому що, типу, я не хочу от всі ці ситуації принизливі відчувати на собі. Це одна крайність, як мені здається. І інша крайність – це коли, наприклад, хлопець такий, типу, а, та нічого нема, роботи нема, квартири нема, нічого нема, там все одно, да, давай, типу, давай будувати відносини. Тобто ці дві крайності. І мені здається, що розумна поведінка, вона десь посередині. Це коли, наприклад, хлопець розуміє, що так, зараз, можливо, з грошами не дуже, і він може чесно, відкрито про це сказати якійсь дівчині, якщо вона йому дуже сильно подобається. Він може сказати: слухай, ну, типу, зараз я, наприклад, заробляю на цій роботі там $300, у мене там 200 там доларів уходить на квартиру, там я якось намагаюся ще там якось прожити, щоб набрати гроші в батьків. І якщо він чесний і відкритий, і вона розуміє, що він, ну, на початку свого шляху, в нього є якісь цілі, мрії, амбіції, там, плани, і він щось для того робить, але зараз в нього $300, то, ну, нормальним є ситуація, коли вона розуміє, окей, я поряд з ним, так, він, можливо, не може поки що мене забезпечити, там, якось підтримувати фінансово, але я готова разом з ним цей шлях проходити, тому що він мені подобається як особистість, і мені подобаються ті цінності, той характер, який в нього є. Мені подобається, що з ним є якесь майбутнє. Хоча зараз 300 баксів. Але якщо, наприклад, вона бачить всю ту саму ситуацію, так би мовити, з позиції того, що хлопець, ну, його все влаштовує, він говорить, типу, що давай ти будеш за себе платити, і тобто тут вже треба придивлятися, тому що дівчата, які беруть слабких чоловіків собі, там, от, починають зустрічатися зі слабкими чоловіками, думають, що після весілля щось зміниться, і от потім він включиться. Ну, от, у мене всі мої консультації, там, я не знаю, більшість моїх консультацій з такими дівчатами, вони показують, що нічого не змінюється потім.